Посадили серед саду лісову кислицю, не прищеплену до грона, як воно годиться, не підрізали верхів'я, не калібрували, не пройшли ножем по гіллі, живця не додали. Та минуло кілька років, і людям на диво зародила та кислиця, мов білим наливом. Серед листя та галуззя, на погляд не дикі, розсипались товстобокі яблука великі. Хто не прийде, зазирає, плід той вихваляє, лиш старенький садівничий свою думку має. Почекайте до осені, як усе дозріє, хтось насправді посмакує і тоді зрадіє. Дочекались маковія, серце веселиться, відкусили і скривились, а воно кислиця. І згадались слова Божі, знані у народі: добре древо має бути добрим по природі. Боже мій, моя ти доле, як то вродить моє поле.